Літо, сонце, море, пляж. Українців тягне погрітися на сонечку. При будь-якій можливості мешканці міст і сіл пакують валізи і рушають до води. Більшість їде в Одеську область, перлина у моря, Кароліно-Бугаз, Затока, Будацька коса. Чудові місця для літнього відпочинку. Трохи далі – Ізмаїл. Цього літа епідемія кишкової інфекції в цьому місті досягла колосальних масштабів.
Мы развернули койко-места во всех лечебных учреждениях города. Мы готовы принять 320 человек.
Перших хворих госпіталізували 17 червня, а вже наступного дня стало відомо про сотні постраждалих.
Больных, которые не тяжело больные, которые на плановом лечении, выписать и освободить койки для больных кишечно-вирусной инфекцией.
За допомогою до лікарень звернулось більше тисячі людей. І ще близько сотні досі знаходяться в стаціонарі. Страшний вірус заховався у трубах з питною водою.
Не убивает эту инфекцию, к сожалению. Ее убивает доза, которая вредна для человека.
Спеціалісти виявили причина масового отруєння – стічні води, які після дощу потрапили до питної води. Що ще гірше, ситуація, як ми з'ясували, критична не лише в Ізмаїлі. Сюди, врешті-решт, курортники доїжджають порівняно нечасто. В інших місцях узбережжя Одеської області нема де яблуку впасти.
Мне просто страшно жить, понимаете? Просто страшно. Извините.
Это воды, вот фекальные воды, это канализация.
Говорят, там весь этот район фекалии сюда сливает.
Я здоровья набираюсь, а это второстепенно.
У меня было 300 человек. Я видела, что каждый ребенок и даже взрослый постоянно была кишечная инфекция после купания в море.
Грязь, невыносимая грязь. Я в шоке от того, что у нас Одесса до такой степени, извините, засрана.
Після анексії Криму до Одеської області з'їжджаються позасмагати мільйони любителів морського відпочинку. Лише в маленькій затоці, де місцевих мешканців трохи більше тисячі, минулого року побували 1,5 мільйони курортників.
Після важкого року хочеться просто відпочити на сонечку і похлюпатись в морі, але там і починаються неприємності.
Но отдых называется под себя, в прямом смысле. Это кишечные палочки, инфекции, это все, что касается сегодня того же продолжения, то, что у нас случилось в Измаиле.
Невже в улюбленому місці відпочинку багатьох українців не подумали про найголовніше?
Ну, с канализацией Затокой можно говорить очень многое, а одним словом можно просто сказать, ее там нету.
Виявляється, що всі ті господарі, які здають вам номери і змушують доплачувати за воду і каналізацію, вас нахабно обманюють.
На территории Затоки имеется в районе 230 баз. Из них три базы заключили официальный договор. В районе 230 баз сбрасывают непонятно куда эти стоки.
Куди ж стікає уся рідина з кухонь, душів і туалетних кімнат баз відпочинку, які ростуть на узбережжі, як гриби після дощу?
Многие базы просто зимой по пляжу пролаживают систему труб, капельный полив. Сверху отдыхающие лежат, а снизу, ну, короче, грязелечебница.
Фекальні води виливають хто куди гаразд.
На территории Затоки за прошлый год отдохнуло 1,5 миллиона человек. Это мы говорим сбросов, которые получаются в лиманы, миллионы кубов. Часть сливается в камыши и поступает просто в открытые наши водоемы.
У затоці в курортні місяці навіть лайно перетворюють на гроші. Олег стверджує, підприємці ледь не б'ються за право викачувати фекалії.
Сегодня стоимость вывоза одного куба стоит 50 гривен. Машина берет 10 кубов, 500 кубов. Затраты по перевозке 2-3 километра. Слили, чистый доход 400 гривен. В день до 10-15 ходок. За сезон, который у нас проходит 90 дней, ну, это миллионы кубов на сегодняшний день.
Асенізатори затоки переконують, баснословні гроші може заробити лише той, хто не переймається затратною утилізацією, а просто виливає стоки за найближчим поворотом.
Если возить в поле, можно нормально заработать. Почему здесь и конкуренция? Все новоприходящие возят и льют где попало.
Володимир і його колеги в цьому бізнесі вже давно. Вони возять відходи туристів аж до Одеси. Там справні очисні. Чоловіки неодноразово пропонували місцевій владі змусити всіх виконувати норми. Але, схоже, чиновників ситуація влаштовує.
Бизнесу куда дешевле, туда и потекли.
Що і куди тече, чоловіки знають не з чуток.
Сергеевка сюда льет, база сюда льет.
Знаем да.
Так, так, так и в море.
Найлінивіші зливають свої вигрібні ями просто під рейки.
Вот тут вот этот переезд высокий. Там уже в прошлом году с железной дороги пришли, потому что начали бояться, что поезда начнут падать. Там топь, топь болото.
На місцеві очисні асенізатори возити стоки не ризикують. Чоловіки місцеві і бояться потонути у смердючому болоті.
Тут технологии-то нету уже сейчас никакой. Они просто не работают. Они номинально есть, но фактически их нет.
Можно представить, 1 600 000 отдыхающих, каждый покупался, после каждого стирается постель.
Наталя розказує нам те, що приховує влада курортних селищ. Епідемії бувають щоліта.
2 года назад у меня был лагерь переселенцев, у меня было 300 человек. Я видела, что каждый ребенок и даже взрослый постоянно была кишечная инфекция после купания в море.
В море і лимани зливають все, що завгодно, тому не захворіти на морському курорті – справжня вдача. Затока, яка з усіх боків оточена морем і лиманом, власної питної води немає.
С учетом того, что в прошлом году приехало очень много отдыхающих, воды фактически в летнее время ее не было. Но та, которая была в водопроводной трубе, но она чем-то напоминала ил.
Місцеві князьки не думають про безпеку курортників. Єдине, для чого тут чекають туристів – добряче витрусити їх гаманці.
Последних 30 лет на Украине никаких средств защиты от стоков, обеззараживания практически не строилось.
Красиво? Вот когда построюсь, приглашу в гости. В отель.
Проблему з очисними спорудами в затоці давно можна було б вирішити. Їх навіть почали будувати. Вирили котловани і вигнали бетонні коробки.
Должны были строиться очистные сооружения. И возобновлению они уже не подлежат. Дешевле построить новые.
Гроші на будівництво нової станції очистки традиційно таємничо зникли. Недобудова стояла, аж поки місцева влада не вигадала новий спосіб зекономити і поповнити свої кишені.
Эту землю, да, раздали людям под участки. На тобі Боже, що мені не гоже.
Землю разом з недобудованими монолітами роздали тим, хто давно потребував покращення житлових умов.
Кусок вот этого строения нам достался как молодой семье.
Люди в шоці.
Что с этим всем делать? Людям, которые живут на зарплату, извините меня, я не знаю.
Ось це приватні очисні. Два басейни зі смердючою рідиною, два відстійники, озера, вкриті рязкою, до Дністровського лиману кілька метрів. А це вже недопустиме порушення.
Точка, которая находится от уреза воды, должна быть не менее 2 километров.
На місці лише охоронець.
Нет технолога, нет механика, ни электрика, который, нет лаборатории, ничего нету.
На думку спеціалістів, такі очисні приносять більше шкоди, аніж користі.
Было обращение общественности о том, чтобы запретить работу данных очистных.
Деякі бази відпочинку все ж таки будують власні очисні.
А вон, можете посмотреть систему ихнюю. Вот сюда все сливается. Запашок хороший, вот он. Тут уже почти полный.
Але це не рятує. В спеку бактерії, які перетворюють стоки на воду, нежиттєздатні. Отже, майже неочищені стоки все одно стікають просто на пляжі.
И вот эти трубы идут, скорее всего, в сторону моря.
Районні чиновники мають свій план рятування затоки і сусіднього Кароліно-Бугазу від смердючого потопу.
Планируем создать такую рабочую модель и проектную документацию по созданию этой канализационной как бы сети.
Зробити централізовану каналізацію та ще й охопити усі навколишні курортні села недешево.
Это будет исчисляться, я так понимаю, в миллионах гривнах.
Але поки що про каналізацію кілька тисяч місцевих мешканців і мільйони туристів з усієї України можуть лише мріяти.
Для того, чтобы понять, сколько будет стоить реализация этого проекта, сколько нам необходимо как бы средств для решения этой задачи, мы и готовим проектно-сметную документацию.
З іншого боку затоки прісний Дністровський лиман. Ось тут він з'єднується з морем. Туди ллють фекалії, не соромлячись, з усіх навколишніх сіл.
Ну, льется прямо под базой, и причем многие базы ментовские, прокурорские и все остальные.
И машины тоже ментовские берут.
Вот эта вся территория, вот я не знаю, как экологическая инспекция, они говорят, что мы можем сделать. Вся вот эта территория от моста до лимана, ни одна дача, ни один отель, который <laughs> находится на берегу лимана, не вывозит. Ни подъездов нету, ни выгребной ямы нету.
Ось так звана Біла гірка на березі Дністровського лиману. Звідси мальовничий вид на лиман і величезне озеро.
Шаба он на Белой горке, сколько там уже писали про ту шабу, все ж таки и продолжают.
А ось каналізаційна труба. Саме вона наповнює озеро свіжими фекаліями з містечка Шабо.
Мне просто страшно жить, понимаете? Просто страшно.
А ось в цьому селі над Дністровським лиманом про каналізацію лише чули з чиновничих обіцянок.
Один год вот потратили на эту будку миллион. В 2014 году нам дали 5 миллионов.
Ось у цій облізлій бетонній коробці з вибитими вікнами мала би бути насосна станція, яка б відкачувала стоки до найближчої станції очистки стічних вод.
Она и не работала ни одного дня.
Але замість труб та насосів тут тече справжня ріка. Здалеку здається, що місцевим мешканцям пощастило. Зелена галявина прямо посередині мікрорайону. Але коли підходиш ближче, розумієш, заздрити нема чому.
Это речка, это стоки с многоэтажек, канализационные стоки. Рядышком детский сад. От канализации буквально 5 метров.
Этот мяч упал. Мы не знаем даже глубина этого арыка.
Просто серед багатоповерхівок попід дитячим садочком та шкільним стадіоном тече смердючий стікс.
Эта речка теряется где-то между домами, и в итоге она где-то под землей заходит в Днестровский лиман. У нас же как бы курортная местность, все ясно, что люди купаются тоже в этих водах.
Усі стоки течуть на обласні курорти.
Может такое же произойти, как в Измаиле. Чувствуете, какой запах.
Здесь просто сейчас подача воды прекращена, а когда вода подается полным объемом, здесь озеро.
Сюди потрапляють каналізаційні стоки не лише навколишніх багатоповерхівок. Підприємливі асенізатори налагодили власний бізнес з місцевим керівництвом.
На его пути находятся скважины, которые добывают питьевую воду. Буквально за небольшие деньги, 50 рублей, здесь слить канализацию тоже. Бочки приезжают, сливают здесь воду, платят 50 рублей.
Нахабність місцевих чиновників не має меж.
С 2007 по 2004 год было выделено около 7 миллионов гривен для того, чтобы была сделана канализация. По сегодняшний день ничего не делается.
Окрім коштів з бюджету, мешканці мікрорайону справно платять комунальникам за уявну каналізацію.
Самое интересное, что дома платят за канализацию, которая не существует.
Можливо, в Одесі ситуація краща, ніж в маленьких курортних містечках області. Все ж таки обласний центр, до якого щорічно приїжджають мільйони туристів.
Но вот это то, что вы видите, это именно то, что вам кажется, да. Это вся вот канализация Крыжановки, ну, часть вот этой части. Вот, все биологические отходы, это накапливаются, вот здесь сбрасываются и гниют фактически.
Тут море і справді чорне.
Ну, вот фекальные воды, это канализация.
Куда она течет?
В море, без очистки.
З усього мікрорайону сюди стікаються усі продукти життєдіяльності людини.
Попадают нефтесодержащие стоки вот большого города. Фактически сюда стекают дождевые потоки, ливневые потоки со всего поселка Котовского. Ну вот мы видим мойку и так далее, это все тоже попадает сюда.
Ось по цій трубі.
Так вот это сток вот этой трубы, вот видите, вот она.
І просто так, з цього смердючого озера.
Вот эта жижа, которая плещется в море, и вот тут же люди загорают. Не знаю, может быть, они считают, что это лечебные грязи, хотя запах тут не оставляет сомнений никакого, что это просто дерьмо.
Незважаючи на дуже неприємний запах і гидкий вигляд узбережжя, тут купаються і засмагають туристи.
Грязь, невыносимая грязь. Я в шоке от того, что у нас Одесса до такой степени, извините, засрана.
А рибалки спокійно ловлять рибу.
Камбала, лось и всякими рыбы, много рыбы.
Сусідство зі стічною трубою їх не обходить.
Я здоровья набираюсь. А это второстепенно. Не клюет бычок.
Говорят, там весь этот район фекалии сюда сливает по трубе.
То туда? Нет, там идет какая-то труба. Ну, там, <clears throat> я не сказал бы, что там фекалии. Сточные, да, может быть. Потому что фекалии – это фекалии.
Спеціалісти приголомшують, тут навіть стояти поруч небезпечно.
Здесь, в принципе, высеется все, что угодно, как содержание кишечной палочки и так далее. Это смешно, потому что, ну, здесь ее кишит просто.
Такі смердючі балки з виходом до моря в Одесі майже в кожному районі.
Вот по Крыжановке это три балки. И в Одессе, собственно, балка Фонтанская, где тоже осуществляется вот такой же сброс, в основном ливневых вод. И в Черноморке это такие вот масштабные балки. Но не говоря уже о том, что вода вообще со всех берегов одесских, она не собирается, а, как правило, переполняется, и вместе с канализационными водами она вся стекает в море. Оно по течению, естественно, растягивается по всей Одессе.
Чистих пляжів в місті немає.
На сегодняшний день нет ни одного пляжа, который бы соответствовал санитарным нормам и имел бы ну, разрешение на то, чтобы люди купались.
А ось на цьому пляжі, за словами місцевих мешканців, спокійно можна впіймати туберкульоз. Ще рік тому за кілька сотень метрів тут був тубдиспансер.
Канализации никакой не было. Шла здоровенная там яма внизу. Через 365 метров находится пляж. И при обильном дожде эта палочка Коха размывалась и шла на этот Люстдорфский пляж.
І хоча лікарню зараз закрили, стічні ями залишились. Тому місцеві ходити на цей пляж не наважуються.
Море чуть-чуть абсорбируется, фильтруется, но, вы понимаете, молекулярно оно не может очистить, и оно идет туда. В самых идеальных условиях палочка Коха хранится где-то около 3 лет.
Багато із тих, хто приїздить покупатися в морі до Одеси, страждає від проблем зі шлунком.
Многие из приезжих, они считают, что это связано со сменой воды, со сменой обстановки. На самом деле это вот причина, это грязная сточная вода.
Кілька років тому одеські бізнесмени взялися побудувати глибоководний випуск. За тим, як надтехнологічні труби везли аж з Норвегії, спостерігала вся країна.
Мы раз и навсегда прекратим сброс неочищенных сточных вод в Черное море.
Ви здивуєтесь, але проект, який вкладено сотні мільйонів, так і не запрацював.
Вывоз не работает по разным причинам, в том числе и финансовым.
Виявляється, гучний проект був всього-навсього засобом покласти собі до кишені бюджетні кошти.
Шустрые ребята решили нагреть руки на так называемом глубоководном выпуске.
Труби просто закопані в пісок, а стоки, так само як і раніше, течуть в лиман і, звісно ж, в море.
Соединения этой трубы глубоководного выпуска из КНС нет. Просто его нет.
Фахівці стверджують, навіть якби трубу таки підключили, одеське узбережжя не стало би чистіше.
Вся эта вода остается в пределах Одесского залива. В наших условиях эту воду надо вывести еще на такой же расстояние, то есть на 4 мили.
А це ще додаткові кошти, тепер вже мільярди гривень.
Сейчас уже речь идет о том, что это просто деньги, выкинутые на ветер, и, в общем-то, стоимость вот этой коррупционной составляющей порядка для города вот сейчас уже, как видно, порядка 250 миллионов гривен. К тому же и объект уже оказался наполовину разграбленным, то есть неизвестно теперь, сколько денег необходимо потратить на восстановление этой насосной станции.
Підключення труби хоч якось до існуючої станції очистки води проблему не вирішить. Спеціалісти стверджують, старі очисні не врятують від зараження.
Совершенно правильным решением было бы построить очистные сооружения глубокой очистки, воду после которых можно было бы использовать для полива зеленых насаждений.
Очисні споруди вже давно якісно не очищають стічні води.
Станция сбрасывает в море большое количество бактерий, в том числе и болезнетворных.
Взимку каналізацію усієї Одеси зливають прямо під берегом. Величезна труба стирчить над водою. Влітку в лиман, щоб не лякати відпочиваючих.
Когда вода качается в море, виден бурун, то все поступает вот сюда, в пляжную зону.
Виявляється, заробляти можна не лише на туристах, а навіть на їхніх відходах. Каналізаційні труби, насосні станції, які зроблять відпочинок безпечнішим, коштують мільйони і приносять дуже хороший прибуток. Особливо, якщо кошти освоїти, а з роботою зачекати. А епідемії, спалахи кишкових захворювань завжди можна списати на зливу чи сильну спеку. Мовляв, тут ні до чого ані службова недбалість, ані бажання нахапати швидких і брудних грошей.